Росіяни щогодини приблизно запускають штурми групи по 4-7 осіб. Щогодини це все відбувається. Починаючи від засвіта, коли стає сонце, а переважно це дуже ранній період доби, і в цей час іще тумани, дощі в нинішній період року, і дуже важко, в принципі, виявляти ворожі групи. Уявімо, що ці ворожі групи почали просуватися, просуваються вони вздовж лісопосадок, кущів якихось, укриттів використовують, де дронам дуже важко до них дістатися, через те, що гілки, як мінімум, навіть заважають. Плюс до цього всього, в кожній штурмовій групі противника зараз ходять бійці із дробовиками, автоматичними дробовиками, які дозволяють протидіяти, в тому числі FPV-дронам, коли вони підлітають до наших військовослужбовців. Артилерія у цьому випадку безсила, тому що мішені рухомі, і їх багато, вони з різних напрямків розконцентровано по 4-7 осіб.
І маленькими кубками.
Маленькими кубками рухаються. Відповідно, артилерія тільки якщо вона з касетними боєприпасами, вона має шанс вразити противника. Продовжуємо далі ситуацію. Ворог просувається, якась частина його знищується на цьому етапі просування по посадках. Доходить інша група, яка виживає, доходить до меж забудов. В забудовах вони одразу ховаються по хатах або переважно по підвалах, наприклад, які є по льохах, при кожній хаті є, в принципі, льох в українській традиції, це нормальна історія. Ховаються вони там по льохах, все. FPV-дрони в цьому безсилі, вони не мають тієї потужної бойової частини, щоб викорити звідти окупантів.